Vacate motion.
Що хтось може винести пропозицію про відставку, коли ми просто намагаємося виконувати свою роботу.
We are simply here trying to do our jobs. It is not helpful to the cause. It is not helpful to the country.
Нам потрібні тверді руки біля керма.
It does not help the House Republicans advance our agenda, which is in the best interest of the American people, a secure border, uh, sound governance.
Я вважаю себе спікером воєнного часу. Я не очікував, що цей шлях буде легким.
Отже, про ось ці процеси фактично ключового тижня для України в Сполучених Штатах поговоримо зараз з гостею нашого ефіру Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в Є С, долучається до нашого етеру. Пані Іванно, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Безумовно, розвиток, розв'язання цієї ситуації буде наприкінці тижня, але ми так потрошечку починаємо бачити, як з'являються вже якісь певні окреслення намірів Палати представників. Ось розділення на ці чотири пакети, розділене голосування і очевидно, що абсолютно якісь нові ідеї, хоча за старими лекалами, які не проходили Сенат, а знову підуть до Сенату, якщо Палата представників проголосує. Начебто вже з'явилися якісь чіткі кроки, хоча ще немає тексту. Це поки що говорить про те, що розв'язка дійсно вже логічно помітна, чи це ще один спосіб затягування, пошуку маневрів і відтягування допомоги Україні? Ось цей крок е, Джонсона зараз схожий на прозорий чи знову на маневри?
Я думаю, що кожен українець сьогодні усвідомлює, наскільки принципово важливим для нас було би те, щоб це питання, як ви висловили сподівання, розв'язалося для нас до кінця тижня. Хоча б до кінця цього тижня, тому що допомога Сполучених Штатів Америки на даний момент є критичною для продовження нашого захисту і для продовження успішного захисту і отримання тих результатів, на які розраховує українське суспільство. Що стосується того, що це є, на жаль, ми бачимо далі розвиток активної внутрішньої, внутрішньої політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки в контексті виборчих процесів, які розпочалися, на жаль, набагато раніше, ніж офіційний старт умовної кампанії, як парламентської, так і президентської у Сполучених Штатах Америки. І на сьогодні, от ви кажете, що немає тексту, він буквально, ну, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять тому я...
Так, ви праві, я вже теж бачу, з'явився, тому будемо це обговорювати далі.
Та, та я...
Власне, можемо і просто зараз перейти.
Я вже його побачила, в мене, на жаль, не було можливості, там сорок дев'ять сторінок тексту, я тільки дуже побіжно переглянула зараз цей документ перед нашим включенням. І розумію, що в цьому документі пропонується дійсно підхід до допомоги Україні на на базі, частини принаймні цих коштів на базі позики, але позики так званої можливої до, ну, скасування. Тобто там надаються повноваження і президентові Сполучених Штатів після п'ятнадцятого, що цікаво досить, після п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, що означає після виборів президента у Сполучених Штатах, або відмінити, скажімо, там п'ятдесят відсотків тої позики, яка теоретично може бути надана, а після першого січня двадцять шостого року за, ну, скажімо, за, за тих чи інших умов, вони там теж розписуються, можливо, навіть взагалі відмінити борг України, який пов'язаний з виконанням саме цього, цього документу. Але для нас зараз критично, критично необхідно для того, щоб це рішення і ось ця, це розділення на різні законопроекти, воно, по-перше, було узгоджене різними сторонами і була готовність більшості голосувати різними партіями, була готовність різними партіями підтримати цей докум-, ці документи і голосувати. Для нас буде так само критично важливою черговість ухвалення цих документів. Ми теж з вами розуміємо, що, на жаль, може спрацювати так звана, ну, в лапках скажу, політична доцільність і чи, чи одна, чи інша політична сила, чи частини політичної сили більш радикальні, скажімо, республіканці, як вони себе поведуть для того, щоби, ну, скажімо, спробувати зірвати голосування, зокрема по Україні. Для нас на даний момент насправді немає такої е, чіткої визначеності і розуміння того, як це може розвиватися. Я думаю, що сьогодні якраз Білий дім і демократи будуть дуже прискіпливо аналізувати усі чотири документи. Знову ж таки, порядковість їхнього винесення в порядок денний теж буде мати місце, тому що уявімо собі, що першим, наприклад, виноситься документ, який, ну, так званий четвертий документ, який буде стосуватися різних додаткових завдань, які стосуються і в тому числі внутрішньої політики Сполучених Штатів. І якщо це, ці всі речі узалежняться одна від іншої, то, на жаль, ми знову можемо опинитися в черговому колі ході, ну, такому колі пекла, якщо хочете, нашого очікування рішення з боку Сполучених Штатів Америки. Тому на даний момент, я думаю, що надія безумовно з'явилася, більш, ну, така, з більш чіткими обрисами, але одночасно говорити про те, що це вже фінішна пряма, мені видається зарано.
Але все-таки, якщо ми навіть і не бачимо повного обсягу, або маємо, але ще не можемо його детально вивчити, в всякому разі, навіть ось ми навіть і попередньо ми розуміли, що значна частина коштів все одно залишиться у Сполучених Штатах, зокрема на їхніх військово-промислових підприємствах. Тут мова, зокрема, йде от про двадцять три мільярди, які підуть дійсно туди на поповнення. Крім того, враховані і російські активи. Тобто це дійсно це не чек на шістдесят один мільярд абсолютного, абсолютної благочинності. Ось ці пункти, вони вже нарешті схожі на той шпагат Майка Джонсона, який може задовольнити і тих, і інших. Бо дуже вже справді таких багато нюансів він врахував для того, аби всім догодити, ще й не поплатитися а, своїм а, кріслом спікера.
Знаєте, мені здається, що ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли кожен політик повинен зважувати не короткотерміновими своїми е, цілями, а все-таки державними інтересами, як в Україні, так само і в Сполучених Штатах Америки. І я вважаю, що е, будь-який державник, політик-державник, він все-таки має мислити категоріями трошки довшими, ніж конкретний електоральний е, цикл, як мінімум. І це тоді буде в інтересах як американського народу з точки зору американських політиків, так само і в інтересах українського народу з точки зору українських політиків. Тому чи це шпагат пана Джонсона? Знаєте, я е, хотіла би, що якщо пан Джонсон дійсно надовго планує е, залишатися вирішальним у американській політиці, то він все-таки буде готовий мислити е, категоріями інтересів, національних інтересів громадян е, Сполучених Штатів Америки. Мені дуже хотілося б розраховувати, що це саме таким чином і може відбуватися. Тому ми більше маємо також, звичайно ж, зараз ну, максимально використовувати додаткові, ну, скажімо, усі додаткові дзвони, які ми маємо на рівні наших усіх контактів в Сполучених Штатах Америки для того, щоб відбулася, відбулося це рішення. Мені, наприклад, зрозуміло, що один з республіканських, до речі, таких провідних республіканців, Майк Тернер, як керівник комітету з питань розвідки Америки, він а, буквально, якщо не помиляюся, вчора ввечері зробив заяву після додаткової інформації, отриманої від різних служб розвідки, наскільки критичним є ухвалення Сполученими Штатами допомоги Україні. Я сподіваюся, що ці голоси саме всередині республіканської партії, вони теж будуть мати значення для остаточного ухвалення рішення. А те, що ви кажете про двадцять три мільярди, які будуть залишатися безпосередньо для поповнення арсеналів Сполучених Штатів Америки, ну, насправді вся попередня допомога Сполучених Штатів Америки точно так само містила левову частку.
попов... коштів, які використовувалися на поповнення арсеналів Сполучених Штатів, але вони, очевидно, на ті самі суми віддавали нам зброю, яка для нас критично важлива. Тому в наших інтересах захист наших національних інтересів, нашої безпеки, нашої спроможності, надання нам спроможності, але одночасно ми так само з вами зацікавлені в тому, щоб і Сполучені Штати е, залишалися е, потугою е, світового масштабу, е, яка спроможна і захистити себе, і допомогти партнерам.